Минулого тижня прикарпатські піротехніки знищили більше сорока вибухонебезпечних предметів. Хибні виклики. Чому не варто цього робити? Фахівці служби порятунку проводять профілактичні заходи щодо недопущення виникнення пожеж у житловому секторі. Безпечне дитинство. Прикарпатські рятувальники провели цікавий та корисний захід для дітей.
Ледь не щодня піротехніки Головного управління Де Ес Ен Ес області знищують вибухонебезпечні предмети на всій території області. Так, лише з початку цього року було знайдено та знищено близько пів тисячі вибухонебезпечних предметів часів минулих війн. Пріоритетним завданням групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення є реагування на заявки людей, які натрапляють на небезпечні знахідки, чи то в полі, в лісі, на присадибних ділянках під час проведення господарських робіт, під час прогулянок та інші. Так, тридцять першого жовтня до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в селі Одаї Івано-Франківського району на одній з присадибних ділянок було виявлено одну протитанкову міну часів Другої світової війни та один артилерійський снаряд, виявлений на присадибній ділянці в селі Оболоня Калуського району. А другого листопада працівниками групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення було здійснено виїзд для вилучення п'яти артилерійських снарядів часів Другої світової війни в селі Новоселиця Калуського району. Усі небезпечні знахідки було вилучено та в подальшому знищено. Ще одним з напрямків роботи прикарпатських піротехніків є планове очищення територій згідно плану виконання завдань та заходів з протимінної діяльності на території Івано-Франківської області у дві тисячі двадцять другому році. Саме під час такого виїзду піротехніками Головного управління Де Ес Ен Ес області було виявлено та знищено двадцять шість вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни на території лісового масиву в селі Жуків Обертинської територіальної громади. Проведення таких робіт є дуже важливим напрямком піротехнічної служби. Це дозволяє зробити наше Прикарпаття безпечнішим для людей, які полюбляють мандрувати нашим прекрасним краєм. Головне управління Де Ес Ен Ес області звертається до всіх мешканців краю з проханням бути вкрай обережними та вчити дітей правил поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних або невідомих предметів.
Група піротехнічних робіт просить прикарпатців у разі виявлення вибухонебезпечного предмета категорично забороняється переносити його, торкатися, кидати у вогнище, самотужки розбирати, завдавати якийсь механічний або термічний вплив та обов'язково звернутися до органів місцевого самоврядування або подзвонити за номером сто один або сто два.
Це пес Патрон. Це найпоширеніші міни. А це застосунок розмінування України. Якщо ти знайдеш міну або підозрілий предмет, додавай мітку на карті і опис та негайно отримуй рекомендації. А ще переглядай карту небезпечних зон, аби недільні прогулянки були спокійними. Шукай застосунок у Google Play та App Store. Долучайся до розмінування прямо у смартфоні.
Номер екстреного виклику сто один чи не найважливіший телефонний номер, який повинна знати кожна людина. Щодоби на цей номер надходять сотні дзвінків з проханням про допомогу від людей, які потрапили в різні надзвичайні ситуації. Але буває й так, що цей найважливіший номер стає інструментом для пустощів та недолугих жартів. Такі виклики називаються хибними. Хибних викликів від початку року на лінію сто один надійшло більше двох сотень. Люди телефонують та повідомляють про уявні події, яких насправді немає. На такі виклики одразу направляються пожежно-рятувальні підрозділи Де Ес Ен Ес. Техніка, надарма витрачаються значні матеріальні ресурси, затрачається безцінний час. Поспішаючи на вигадане чиєюсь уявою замінування, пожежу чи ще якусь іншу надзвичайну подію, працівники служби порятунку не в змозі надати оперативну допомогу тим, хто потребує її насправді. Під час слідування рятувальників у хибному напрямку водночас може надійти інформація про дійсно реальну біду. У такому разі перенаправлення підрозділів з одного виклику на інший призводить до втрати дорогоцінних хвилин, які можуть вартувати життя. Не рідкість є так звані виїзди вогнеборців на підгорання їжі. Таких же від початку року нараховується більше п'яти сотень. Неодноразово рятувальники під час таких викликів рятують людське життя. Люди ставлять підігрівати їжу, забувають про це і лягають спати. У таких випадках рятувальники змушені всіма можливими способами потрапити до квартири, відключити газ та виводити на свіже повітря власників. Головне управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області наголошує на тому, що варто утримуватись від бажання здійснити хибний виклик, адже згідно чинного законодавства за хибне повідомлення до винних вживаються суворі заходи адміністративної або кримінальної відповідальності. Важливим є серйозно ставитись до діяльності пожежно-рятувальної служби та розуміти наслідки, до яких може призвести хибний виклик.
Прикарпатські рятувальники постійно навчають правил безпеки життєдіяльності різні верстви населення, але з найбільшим захопленням знайомляться з рятувальниками, пожежно-рятувальною технікою та оснащенням все ж таки діти. Так, для учнів ліцеїв номер один, шість та двадцять міста Івано-Франківська працівники служби порятунку організували цікавий та корисний захід у пожежно-рятувальній частині. Тут дітям продемонстрували спеціальну техніку, на якій рятувальники виїжджають на ліквідацію пожеж, дорожньо-транспортних пригод, надають допомогу людям в побуті під час різних надзвичайних подій. Рятувальники показали дітям, яке спорядження використовують для гасіння пожеж у квартирах багатоповерхівок та у приватному секторі. Також дітей навчили, як користуватися вогнегасником у випадку пожежі та вкотре наголосили, як діяти під час пожежі та якого алгоритму дій потрібно дотримуватись, щоб не отруїтися димом. Під час заходу піротехніки групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення навчили дітей правил безпеки, які слід знати та дотримуватись під час виявлення вибухонебезпечних предметів, щоб уникнути прикрих ситуацій. Наразі це питання є дуже актуальним, оскільки натрапити на небезпечну знахідку можна будь-де. Саме тому й потрібно бути обізнаним, а у разі виявлення таких небезпечних знахідок слід ретельно виконувати усі рекомендації фахівців.
Сьогодні мені дуже було цікаво тут, і я зміг приміряти одяг сапера. Я сьогодні від піротехніки дізнався, як треба поводитися, коли натрапив на вибухонебезпечний предмет.
Психологи управління радо поспілкувалися з дітками та пояснили, як важливо вміти уникати стресових ситуацій, а також провели для діток цікавий тренінг.
Сьогодні психологи нам розповіли, як себе поводити в небезпечних ситуаціях, та ще я намалювала такий малюнок пожежник.
Працівники служби порятунку вкотре наголосили дітям на важливості дотримання правил безпеки життєдіяльності та вручили їм тематичні листівки застережливого характеру, а освітянам – посібники від ЮНІСЕФ, як розповідати школярам про мінну безпеку.
Сьогодні діти мали можливість побувати на дуже цікавому заході, оскільки правила пожежної безпеки ми теоретично проходимо. А сьогодні діти на власні очі могли побачити, яка пожежна машина, з чого вона складається, відгадували ребуси різні, загадки, дітям було цікаво. Також діти попрацювали з психологами. Вони малювали, розмальовували малюнки, мали релаксаційні такі заходи, пускали кульки, стрибали, мали антистресові м'ячики. Було надзвичайно цікаво. Ми щиро дякуємо за такий гарний захід.
Проведення профілактичних відпрацювань фахівцями Де Ес Ен Ес України є одним із методів боротьби з пожежами у житловому секторі. Зазвичай причиною виникнення пожеж у помешканнях є нехтування громадянами елементарних правил пожежної та, в першу чергу, власної безпеки. Перенавантаження або несправність електромережі часто призводять до пожеж у побуті. Крім того, часто для обігріву власних помешкань люди використовують саморобні або несертифіковані електрообігрівачі, а також порушують правила експлуатації пічного та газового опалення. Саме з метою інформування та застереження людей, а як наслідок запобігання виникненню пожеж, фахівці Головного управління Де Ес Ен Ес Івано-Франківській області щоденно проводять профілактичні заходи з мешканцями області, адже краще не допустити виникнення загорання, аніж ліквідовувати його наслідки. І як показує статистика, така активність позитивно впливає на зменшення кількості пожеж. Так, другого листопада працівники служби порятунку спільно з органами місцевої влади та представником Національної поліції провели інформаційно-роз'яснювальну роботу у селі Хом'яківка Івано-Франківського району. Під час інформаційно-роз'яснювальної роботи рятувальники нагадали громадянам правила пожежної безпеки в побуті та наголосили на важливості їх неухильного дотримання. Розповіли про правила експлуатації пічного опалення, довели до відома сумну статистику пожеж на Прикарпатті та розповіли про основні причини загорань у помешканнях та про те, до яких трагічних наслідків це може призвести. Фахівці Де Ес Ен Ес поговорили з мешканцями села і про чадний газ, зокрема про те, як уникнути отруєння чадним газом та що робити, якщо відчули запах газу в приміщенні. Після спілкування працівники служби порятунку вручили людям листівки з переліком правил пожежної безпеки в побуті, щоб почута інформація краще запам'яталася. Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню. При виникненні пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером сто один, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення.